Під час єврочемпіонату маршрутки їздитимуть як звично. Принаймні так обіцяють у мерії. Посадовці кажуть, громадський транспорт їздитиме за звичними маршрутами. Лише ті автобуси, які їдуть по Коперника, рухатимуться по вулиці Стефаника, а ті, що по Сахарова, скерують на вулиці Вітовського Франка. Маршрутки, які їздять через проспект Свободи, аж до липня об'їжджатимуть, як у вихідні, через Підвальну.
Для львів'ян, які користуються громадським транспортом, ніяких осторог на протязі місяця немає, оскільки, незважаючи на всі перекриття, громадський транспорт буде курсувати у звичному режимі, за звичними схемами руху.
Однак у дні матчів, а це дев'яте, тринадцяте та сімнадцяте червня, обмежать рух вулицями для приватних автівок. На Стрийську можна буде заїхати лише до другої години дня. Навіть власники квитків на матчі не зможуть припаркуватись біля стадіону. Навколо арени Львів створять буферні зони, де вболівальники зможуть залишити свої автівки і звідти дістатись до арени маршруткою. Мешканців просять обмежити користування приватними автівками, а на час єврочемпіонату пересісти на громадський транспорт.